Задумувався ти колись над тим, що кожного дня ти здобуваєш чи ділишся якимось певним досвідом? Що кожного дня ти чогось вчишся, і кожного дня ти чогось вчиш інших. Сьогодні хочу, щоб ми разом про це подумали разом з апостолом Павлом. Апостол Павло, звертаючись до филип'ян, до тих людей, в яких він навчав віри Христової, каже до них в 4 главі: «Чого навчилися і що прийняли, що почули і побачили в мені, оце робіть, і Бог миру буде з вами». Апостол Павло знав і розумів одну дуже важливу річ. Для християн є важливим добрий приклад. Для християн є важливо вчитися від когось, хто робить якесь добро. Вчитися від когось, хто думає в добрий спосіб, хто сприймає світ в добрий спосіб. Для чого вони повинні це робити? Для чого вони повинні вчитись? Вони повинні вчитись для того, щоб далі ставати прикладом для світу, для тих, хто не є християнином. Каже апостол Павло, звертаючись до них в тій же 4 главі: «Наостанку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте. Додам від себе, цим живіть, якщо ви хочете бути християнами і бути ними добрими, концентруйтесь на добрі». Яким чином він міг бути добрим прикладом для когось? Апостол Павло зміг стати для них добрим прикладом в тому сенсі, щоб сказати: «Робіть так, як я, живіть так, як я», тому що він в певний момент почув слова Христа: «Навчіться від мене». І знаєте, що він зробив? Він навчився. Він навчився в Христа. Він навчився в нього настільки, що в якийсь момент свого життя він сказав, що вже не я живу, а Христос живе в мені. Ви, напевно, чули цей вислів апостола Павла. Він абсолютно відчув, що Христос є Господом, тобто паном його життя, який керує його розумом, його світосприйняттям, його мисленням. І тому, навчившись від Христа, він міг сказати: «Будьте і такі, як я. І Бог миру буде з вами». Знаєте, сьогодні є такий дуже важливий момент, про який хочу сказати, про наш приклад, про приклад християн. Дуже часто в різних сім'ях є така ситуація, де мама ходить до церкви, чоловік не ходить, діти то ходять з мамою, потім підростають, дивляться, роблять так, як тато, не ходять. Але часто так буває, що людина, яка ходить до церкви, з іншого боку, є ситуація, де чоловік ходить до церкви, а жінка з дітьми не ходить. Але дуже часто стається так, що та людина, яка ходить до церкви, то завжди вийде з хати зі сваркою, прийде з церкви зі сваркою, бо вони не ходять.
Знаєте, я завжди намагаюся даю таку пораду. Якщо ти підеш з хати до церкви зі сваркою, прийдеш з церкви зі сваркою, бо вони не були в церкві, якщо ваш діалог і спілкування не є на рівні того, щоб ти навчав чи навчала своїх дітей і розмовляла з ними впродовж тижня, до того, щоб привести їх до неділі, і тоді, запросивши їх до церкви, вони прийшли. І якщо ти прийдеш з церкви з сваркою, тоді який приклад ти принесеш? Чим ти наповнився в церкві? Для чого в ту церкву ходити, якщо людина, яка йде до церкви, буде сваритися, деколи матюкати, критикувати, кричати на тих дітей, і когось чоловіка чи жінку, які не йдуть до церкви, тоді в них виникає запитання, а на що туди ходити? Подумай собі, чи ти перемінюєшся від Христа. Чи коли ти йдеш до церкви, коли ти приймаєш Євхаристію, ти стаєш інакшим? Бо якщо ти перемінюєшся від Христа, ти насправді станеш добрим прикладом для інших, а інші насправді дуже сильно потребують доброго прикладу. Якщо ти не перемінюєшся, то вчися перемінюватись, навчися вчитися. Навчися бути так, як Христос, щоб колись ти міг сказати своїм дітям чи своєму чоловікові: будь таким, як я. І Бог миру буде з тобою, бо бачиш, в мені живе мир. Християни, які живуть християнське життя, повинні засвідчити те, що їхнє життя стає якісним, їхнє життя стає добрим від їхньої християнськості. І тоді ті, що перемінюються, будуть прикладом для інших, прикладом для світу, що бути християнином – це добре і круто, тому що такі люди мають в собі мир. Всім бажаю доброго дня, вечора чи ранку. Слава Ісусу Христу і слава Україні!